І так далі. А до чого я це все веду? Крутим, крутим, хлось, ще раз заблокували десь. Все, dead inside, плотнейші історії, плачу, да, нема денег, що мені делать? Розблоковують, проходить певний час, розблоковують. Знову починаю крутити, вже більш акуратніше, вже щось там розмусолив собі, понімаю, що можна на вайс закинути, з вайса туди, там на того зарегав, там той, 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 хеп, хеп. Ліміти були ще достатньо приятні на той момент. Ну все, розкрутився, маю десь там на кармані 60 тисяч гривень. Отак. Все, 14 Pro Max виходить, я сюди його, давай мені. Купляю 14 Pro Max, сталося тисяч 10, може, ще, крім того. Кручу дальше, кручу дальше, розкручуюсь. А понимаєте, як це тормозило, коли ти фул бабки, всі майже свої деньги. О, мій Жигуль. Жигуль мій. О, сьогодні на ньому теж покатаємося. А мы сейчас покатаемся, хули нам, пацанам родным. А мы сейчас сделаем паузу, катнем на Жигулю.
А що ти не будеш просити?
Що?
Не будеш його просити?
Ще раз?
Не будеш його просити?
В смысле, свою машину буду просить, сідай. Полоборота дал. Але бензика нема.
Вообще на нулі?
Да, ще на нулі. Що, їдемо до мурака?
Ну, їдемо заправимо.
Денег вам? У мене сотка, може, налічки. Я хочете, дам сотку вам.
Добре.